Мої вітання, з вами Антон,
Oh, oh, sorry, buddy.
автор, єдиний автор, єдиний божевільний, хто займається каналом Antoxic. Якщо ви активний глядач і дивилися всі останні відео, то ви знаєте, що я доробив останнє відео по аніме Сага про Вінланд. І таким чином я закрив цілий цикл із шести відео, ось вони перед вами на екрані. Але сьогодні у нас контент, якого ви не просили і, мабуть, і не чекали, але він буде, тому е, доведеться вам потерпіти трошки. І суть його в тому, що я складу, так би мовити, топ персонажів Вінланд Саги в формі такого собі тір-ліста. Впевнений, що ви бачили на ютубі багато таких різних забав. Відразу попереджаю, що це може бути такий занудний трохи контент, але буде дуже серйозна аналітика. Тобто, якщо ви дивились мої відео, ви знаєте, що там просто гумору взагалі нема. Все дуже об'єктивно, взагалі жодної суб'єктивності, тому цей тірліст буде настільки винятковим, я вважаю, що вам навіть не потрібно якби сперечатися з ним. Це не буде мати ніякого сенсу, і ви просто пошиєтесь в дурні, якщо почнете писати якісь коментарі незгод чи комусь подібні речі. Дивіться сагу про Вінланд у мене на каналі і поїхали. Отож, у нас декілька тірів. S – це, ну, найкращі персонажі, просто віддушина моя особиста. І найнижчий E-тір, відповідно, ну, взагалі, найгірші персонажі, на що їх взагалі додавали в це аніме. Да ні, ну, я жартую, це скоріше персонажі, які не те, щоб сильно впливали або взагалі не впливали на загальний сюжет, були просто такими ен пі сі, другорядними персонажами. Я думаю, коли я почну додавати, ви зрозумієте взагалі логіку цієї моєї неймовірної аналітики. Отож, задамо, давайте, скажімо так, планку, тобто визначимо когось для S-тіра і, кого, і когось для E-тіра спочатку. Очевидно, перший пік – це Аскелад, де він тут знаходиться. Ось. Ну, моє золото – це просто найкращий персонаж цього аніме, який витягнув перший сезон. Під нього я навіть окреме відео зробив, де все чітко пояснив, все розповів. Найуспішніше відео по сазі на каналі наразі. Отож, це очевидний S-тір. По-перше, у нас дуже суттєва прив'язка до нього. Ми знаємо його майже всю історію життя від практично, давайте там, від, від дитинства до смерті. Він рухає сюжет, він розвиває інших персонажів, він впливає на сюжет навіть у другому сезоні, коли він уже помер. А це, погодьтесь, складнувато буває так робити, але йому вдається, бо це клятий Аскелад. І я думаю, що перший сезон, ну, в принципі, я про це і казав, він би не спрацював би взагалі без такого неймовірно харизматичного і цікавого персонажа, як Аскелад. Тір І. Е, тепер давайте когось закинемо. І ось він. Я взагалі не пам'ятаю, хто це, без жартів. Тому якщо його не пам'ятаю, значить це така нікчема, яку відразу треба додавати в тір І. Кого б я ще в тір І додав? Я думаю, що це оці два, бра... два брати із першого сезону. Ну, погодьтеся, вони взагалі е, настільки другорядні, що просто неможливо. Вони просто трошки додають розуміння, які, блін, там пірати у Аскелада в команді. Це просто треба було вибрати пару, парочку, щоб показати, що там не просто якісь пішки, а Якісь цікаві, ну не те, що цікаві, давайте теж, а якісь просто там є ще персонажі. Бунт цей показаний, по суті, через них, через їх реакцію на всі ці події. Окей, давайте, може, виберемо щось для тіра А, щоб було цікавіше. Номер один кандидат для тіра А – це, звісно, що Канут.
What?
І поки ви не почали писати якісь коментарі, про які я казав, що не треба їх писати, я відразу давайте і Торфіна треба визначити, щоб теж не було питань, тому що це очевидні персонажі для мене, боже мій, я його не можу знайти. А ось він. Погана фотка, до речі, вибрана, як моя на паспорт. Тим не менше, Торфін tier S, очевидно, головний персонаж. Незважаючи на слабкий перший сезон, все-таки його історія, вона зрозуміла, вона чіпляє, вона, особливо фінал цієї історії, неймовірний у Торфіна. В першому сезоні, другий сезон взагалі неймовірний, він взагалі про Торфіна в першу чергу, про зміни, про його рух, про спокуту, про покаяння, про формування нової особистості. І знову ж таки, величезна прив'язка до цього персонажа, тож ми знаємо його шлях від дитинства до, до сьогодні, до кінця другого сезону, і ми чекаємо його побачити і в наступному сезоні. Тому, очевидно, Торфін tier S на рівні з Ескеладом. Можливо, навіть він має бути вище Ескелада стояти, ну, якби на першому місці Ескелад на другому, якщо є сенс так сортувати їх. Для мене все-таки Ескелад номер один, він першим зачепив моє серденько. Торфін нехай буде на другому місці, але Торфін, очевидно, tier S. Так, повернемося до того, чому Канут в тірі А. Для мене Канут – це обставина. Це не головний персонаж цього аніме, це просто реально існуючий персонаж, який жив в ті часи, який правив дійсно там королівством Англії та Данії, який був, і його не випили ще з сюжету. Так, він відіграє важливу роль і в долі Аскелада, і в долі Торфіна, тому він tier А, а не просто якийсь на фоні персонаж. Він створює дійсно ті обставини, хоча десь вони трохи надумані. Це прям видно насправді, тому що Канут на фоні Аскелада і Торфіна якийсь недопрацьований. В першому сезоні він просто різко міняє свою думку, хоч, тобто нам його показують прям декілька серій, просто він не може говорити, розмовляти, брати відповідальність, помирає Рагнар, і він різко стає, розквітає прям неймовірно і готовий просто вбити батька, вбити всіх, хто йому заважає. І в другому сезоні так само він будує кар'єру, ну, <laughs> сходить на трон, просто всіх вбиває, отруює навіть брата, щоб тільки отримати корону, і потім такий: ай, ладно, Торфін, ти правий, я попливу назад. Для мене він просто недопрацьований, за ним цікаво спостерігати, але він саме розповідає історію. Історію мається на увазі в широкому сенсі, історію цієї країни, історію цих обставин, в яких Аскелад і Торфін там і інші персонажі діять. Тому він tier А. Він точно не tier S, він не найкращий персонаж, він не найцікавіший персонаж, але дійсно все, що навколо нього коїться, це цікаво. Тому що це просто історія, а історія зазвичай цікава. Так, тепер треба когось підібрати в tier Б.
Е, в tier B я вважаю, що ідеально підходить е, Змій. Прикольний персонаж, цікавий, але все найцікавіше нам про нього не вирішили не розповідати в аніме. Чи він має такий загальний вплив на загальний сюжет? Ні. Канут має набагато більше вплив як персонаж. Фактично він просто така перепона для Торфіна в якомусь моменті, там, для Гардара, для Арнхей, для Ейнара, для Кетіла. Тому tier B для нього взагалі ідеальне місце. Кого ми ще хочемо взяти, розібрати? Е, Ольмара. Ольмар для мене tier А. Знову ми повернулися до tier А. Ну, для мене це досить е, гарна історія. Він набагато більше змінюється. Ми з ним насправді проводимо набагато більше часу. На нього тисне батько, на нього тисне брат, він, на нього тисне ті самі обставини. Але він доходить до якогось рішення, він розвивається, він приймає себе, він приймає свою якусь там долю. І для мене цей персонаж, іменно як персонаж, він навіть краще, ніж Канут, тому що його дії, вони набагато краще, якби, артикульовані, набагато краще показані, і вони зрозуміліші, вони більше у мене особисто викликають якусь емоційну прив'язку. Тому, очевидно, для мене, що Ольмар tier А, і він, очевидно, вище за Кануда. Ну, і, очевидно, він не дотягує в tier S, тому що, ну, по-перше, в першому сезоні немає, теж треба, це, це варто відмічати. А, і не сказати, що він впливає, насправді, на персонажів з тіра S. Кого ми ще хочемо взяти? Треба, може, когось із першого сезону, наприклад, цю дівчину, яка... Це англійська дівчина, яка вижила після нападу Аскелада на село і повідомила Торкеля, що буде напад. Ну, очевидно, це tier E, вообще, ми ні імені її не знаємо нічого. Те саме, мабуть, варто сказати про... Божечки, я розумію, хто це, але я не пам'ятаю його імені. Це чоловік Ілви, сестри Торфіна. Це tier D. Чому? Тому що ми його історію знаємо набагато краще, ніж історію всіх, хто, хто нижче. Про що мова? Ми бачили, як він починав, як він був там умовно дурним, там, е, затравочка на те, що він закоханий в Ілву, потім це спрацьовує. Тобто, розумієте, у нього є якась така червона невеличка лінія від першої серії до останньої. Це якийсь фан-сервіс уже, знаєте. І, мабуть, в цьому випадку я все-таки... Це не, однора... не одноразовий персонаж, тому ні, це буде, мабуть, tier D. За тим же принципом я б відразу би закинув би сюди, думаю, ви погодитесь, Ілву, сестру Торфіна. Ну, вона особливо вплив то ніякого не має, просто sidekick персонаж. І мати, тут же вона є, от, Хельга. Е, Хельга так само йде в tier D, по тому самому принципу вони взагалі пачка йдуть. Хто ще потрапляє в tier E? Ну, очевидно, що це цей чел чисто в цьому, в цьому епізоді, коли там вони на французький форт нападали, це був, очевидно, такий... Коротше, аніме згадало, що воно аніме, і, надо, і треба показати, що є якісь цікаві е, персонажі. Так само в tier E потрапляє цей чувак із е, рабовласник. До речі, тут немає того раба з першого сезону, але він би також в tier E потрапив, хоча... Так само в tier E я б відразу додав би оцих двох дітей, яких карав Кетіл і Торгель, тому що, знову ж таки, одноразові персонажі, на їх фоні просто показана жахлива доля рабів. Окей, я це розумію, але, ну, куди їм вище, правильно? Ми про них мало що знаємо. Беремо, мабуть, так само сюди Естрід, сестру короля, бо вона теж один раз з'являється.
Вона історичний персонаж цікавий, але вона одноразова досить і ніяк себе не проявляє, крім цієї цікавої лінії, люб, ну, любовної, історично це реальності було, вона була дружиною Ульфа. Але, можливо, в майбутньому ми це побачимо, і цей персонаж виросте і підніметься вище в тірі. Наразі це очевидний тір І. Давайте подумаємо над Ульфом. Ульф, мені здається, це персонаж тіру С. По суті, другорядний персонаж, який допомагає Кануту. До речі, я б сюди зразу і Рагнара додав би. Це два однакових персонажі, просто для різних канутів. Тобто Рагнар для Канута першого сезону, невпевненого, слабкого, і Ульф – це вже союзник, хто йому допомагає і повністю йому вірний, скажімо так. І тому очевидно, що це такі персонажі підтримки для Канута, і, але вони не, не те, щоб сильно розкриті. Про Рагнара ми мало що знаємо, хоча я, я, як він з таким характером вижив в цій королівській родині, я взагалі не розумію. Типу. Ну, тобто, він просто роздражав усіх, я думаю, в першу чергу короля Свейна, <laughs> але він вижив і дожив до того моменту, коли його вже Аскелад прикінчив. Ну, тобто, е- дивна штука, але тим не менше, це точно tier С, причому, ну ладно, ми потім посортуємо е- трохи пізніше. Е- Так само, до речі, Бьорна в tier С я зразу додаю, тому що це персонаж підтримки для Аскелада, який, по суті, віддзеркалює на його фоні і розкриває Аскелада трохи для нас. Тому я думаю, що Бьорну теж тут місце по тому самому принципу. І так само Лис, до речі, також tier С, по такому самому принципу, але для Змія. Я б його, може, і в tier Б закинув би, насправді, бо це не пересічний персонаж, скажу чесно. Тому що у нього дійсно свої думки, і вони лунають в аніме, тобто він такий досить характерний. Він також трохи змінює думку, він впливає на того, що Альмара, тобто він не впливає на Змія, можна сказати. Давайте поки що залишимося на тірі С. Кого ми ще хочемо подивитися? А, Торса. Торс tier І, тут ні про що й говорити, я навіть не знаю, типу, що, що можна про це сказати. Тут ніякої аналітики не треба, я думаю, ви все розумієте і так. Це брат Рагнара, якщо я не помиляюся. Він був в першому сезоні. Д чи tier І? Чи він вищий за цих? Ну так, мабуть. Хоча про нього дуже мало відомо. Добре, мабуть, це tier D, але в самому кінці, тому що він такий, що і... Ну ні, ні, він краще, ніж tier І. Кого б я ще, може, хотів в tier, наприклад, А додати? Чи є тут такі персонажі? Кетіл. сто відсотків. Кетіл дуже теж показовий персонаж. У нього також є величезна лінія розвитку. Він також, як і Канут, але для другого сезону, створює також, ну, ці от події, в яких обставини, в яких є наші персонажі. І у нього є власна історія. Він, в принципі, приймає участь в усіх подіях. У нього чвари з Канутом, ну, м'яко кажучи, чвари. У нього є, він розвиває Альмара, він там впливає, у нього є вплив на Торгеля, на Арнхейд, да на всіх, на Торфіна, на Інара. Да просто це персонаж, який навколо себе в другому сезоні, по суті, об'єднує оцих всіх персонажів. Він, мабуть, чи не єдиний, який дійсно з усіма взаємодіє, розвивається сам. У нього є Backstory, тобто ці флешбеки. Ммм, я ще це подумав, може він краще, може він навіть отак іде. Ну, мені історія Альмара трошки більше сподобалась, давайте я поставлю поки що так. Tier B. Ну, очевидно, що сюди попадає Айнар, персонаж підтримки для Торфіна. Я його ставлю просто вище, бо все ж він заявлений як, ну, можна сказати, основний персонаж цього сезону. І його вплив на Торфіна досить великий. Вплив на історію, чесно кажучи, не настільки великий, я би сказав, ніж у попередніх, ніж у тих персонажів, які вище. От для мене він, ну, плюс-мінус як змій. У нього навіть, щоб сказати, що є лінія розвитку якась суттєва, то ні. Тобто, окей, ми знаємо його історію, він втратив рідних, але знайшов все одно сенс життя, він знову там закохався в Арнхейд, тобто у нього, його, його ця жага до життя, по суті, в якомусь сенсі допомогла і Торфіну. Але він яким був, таким і залишився. Тобто розвиток у нього такий мінімум. Я би, чесно, навіть подумав, чи не залишити його в тірі С. Я все, я придумав. Я думаю, що це tier С сто відсотків. Мабуть, номер один в тірі С, але це tier С. Окей, Флокі. Флокі персонаж цікавий. І це точно tier Б, тому що він другорядний персонаж. У нього, ми не знаємо про його характер абсолютно нічого, але він з першої серії і до останньої, можна сказати, серії, він в сюжеті. Він завжди є. Персонаж, який утворює обставини певним чином. Особливо в першому сезоні. Тобто Флокі першого сезону дійсно яскравий, крутий. І жаль, що ми не бачили його в бою. Ну, крім як він за Аскаладом бився, але це таке. Тобто було б круто побачити взагалі бій Флокі з кимось. Мені здається, що це підняло б його ще вище, можливо. Ні, ну вище тіра Б куди. Тому Флокі tier Б точно. Хотілося б більше його розкриття, ну ви розумієте. Це помічник Торкеля, до речі, tier D. Ну він не tier І, тому що це людина, яка безпосередньо впливала на Торкеля, допомогла. Це такий, це от як Бьорн для Аскелада, так і цей, я не пам'ятаю навіть, як його звати, мабуть, його імені, мабуть, і не називали. То він, по суті, таку саму роль відіграє, як Бьорн для Аскелада, тільки він для Торкеля. Тому tier D, ну і ми про нього нічого не знаємо, щоб його в tier C ставити. Торкель, ну, tier Б. Тому що він, як і Флокі, причому я, мабуть, його виставлю вище, він так само утворює, він рухає сюжет. Давайте так. Він рухає сюжет, причому він рухає його активніше і краще, ніж Флокі. Він класний, він створює дійсно, ну, якусь атмосферу, оцього погоні якоїсь <laughs> такої загрози, яку треба, <laughs> не можна з нею битися, тільки втікти. Це супер-супер персонаж для, для от першого сезону, другому його, ну, якось не злили, не про нього був другий сезон, але це точно tier Б. Так, Гратянус попадає в tier D, тому що він мені подобається більше, ніж всі персонажі з тіра І. Якби не сказати, що ми про нього багато знаємо, але хоча б, але до Аскелада, очевидно, у нього така прив'язка, і це від, витягує його з тіру І в tier D. Хто у нас ще? Це йде в tier І, тому що це друган Лиса, який руку втратив в останньому бою. Е, ну, він не роз... Ну, ми про нього нічого не знаємо, тому tier Е. Так, Арнхейд я би поставив Ну, її треба ставити разом з Ейнаром, мабуть, тому що, мабуть, схожа історія в сенсі втрат, але Ейнар, типу, як з цим справився, Арнхейд ні, забагато втратила Арнхейд все ж. Хоча, вибачте, гори складно порівнювати, давайте відверто. Але, мабуть, вона так само, вона розвивається, в більшій мірі ми прив'язуємося до неї, тому що її історія набагато така щемливіша, мабуть. Ну, мені принаймні так здалося. Але при цьому вона, так само, як і Ейнар, особливо не впливає на загальний сюжет. А вона навіть, якщо чесно, не, я б не можу сказати, що вона на Торфіна сильно впливає. Вона якби більше тут під Кетіла зроблена, може під Змія. І трошки на Торфіна, бо вони друзі там і так далі, але, ну, глобально, ну, вона дозволяє Торфіну згадати про Вінланд, можливо. Ну, чи достатньо цього, щоб потрапити в tier Б? Сюжет вона сильно не рухає. Ну, ні, tier С, мабуть, для неї ідеально, там, де і Ейнар, і так само, мабуть, Гардар. Хоча, да, точно, про Арнхейд ми знаємо рівно стільки само, скільки про Гардара. Це просто однотипні персонажі. В сенсі, що вага їх однакова в сюжеті. Тому, я думаю, tier С це Гардар так само. Так, це чувак із Уельсу, з ким вони домовлялися, це tier І. Син Лейфа, точніше, як прийомний син, чи це навіть не син. Ні, він його батьком називав, це точно син. Окей, tier Е, ми про нього теж нічого не знаємо, сильної прив'язки до нього нема. До речі, я в, в оглядах про Лейфа взагалі не згадав, але у Лейфа насправді така суттєва історія. п'ятнадцять років шукав Торфіна, е, намагався викупити його з рабства, по факту викупив його, його друзів. Так він ще й умудрився шукати його, знайти людину, ну от цього Торфіна витягнув з рабства, я так розумію, взяв його до себе, назвав своїм сином. Ну, це така насправді... Я не знаю, мені здається, що можна окрему <laughs> серію аніме створити про Лейфа, його пошуки Торфіна. Мені здається, що це досить могло би бути досить цікаво. Але чи заслуговує він піти вгору? Він не утворює, він не, як не обставиноутворюючий персонаж, він такий досить другорядний, але у нього своя історія, і, мабуть, що його варто кинути кудись сюди. Тобто він приємний персонаж, він так само, ми про нього знаємо з першої серії, він досить, ну, він добрий персонаж, позитивний, от, але, ну, мабуть, що е, tier С для нього десь от в сьомому місці, все-таки він точно вище tier Д, тому що тут персонажі, деяких з них ми їм і імен не знаємо. А тут все-таки Лейф це, це такий персонаж. Сюди ж, до речі, я і Сверкеля відправлю. Так само сильно особливо не впливає на глоб... ну, глобально на сюжет не впливає, але він так само важливий персонаж для всіх, всіх тих обставин, в яких наші персонажі перебувають. Пейтер, ну, Пейтер, невелика емоційна прив'язка до нього є, все-таки він допомагав нашим персонажам, Арнхейд, тому tier D, не tier І, це точно вухо, ну, tier Е, про що мова. Батько Аскелада — це точно tier І. Та ну, що ми, такий епізодичний персонаж, наче воїн, рабовласник, але Не побачив, якби, змію в себе в домі, через що й помер, тому... Так, Оче, цей Оче... Ем, ну, tier E, хоча він досить таким був веселий персонаж. Давайте в кінець тіра D чисто по, по фану. Еадрік. Е, ну, епізодичний персонаж, е, але мені сподобалась його така історія. Не, ні, ну tier E точно ж, про що я кажу. Хіба що я б його, може, вище підняв. Е, Харальд. Е, Харальд. Мінімальна теж прив'язка, мінімальний вплив на Канута, як виявляється, бо він все одно помер від його, якби, руки, можна сказати. Тому, ну, показово було, це показовий момент, що е, Харальд е, загинув від Канута, від дій Канута, скажімо так, але, ну, tier E, окей, tier E. Е, Етельред. Етельред, е, я би його поставив в tier D, тому що, по суті, його дії в якимось таким певним чином запустили цикл цих подій в цілому. Тобто ми розуміємо, що він сам, якби, ну, грубо кажучи, напав, спровокував, потім втік, потім повернувся. Тобто ми про нього досить багато знаємо, хоча і, і знову-таки він утворює цю от історію, в, як, в якій існує Канут. Ну, точно tier D, він трошки цікавіший, ніж е, всі, хто в tier E. Грот, Грок, який бив Торфіна, ну, не знаю, чи я взагалі його сюди додав. Коротше, tier E. Так, Торгель, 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 tier C. Знову таки, він мав вплив на Канута, він мав вплив на батька, мав якусь взаємодію там з Канутом, а, з Ульфом, але щоб сказати, що він утворював якось сюжет, так і ні. Ну, тобто він його трохи рухав, мабуть. Чи більше, ніж там хтось із тих тут. Ну, до речі, може і більше насправді. Отак подумати, Торгель якось активніше приймав участь у подіях, ніж Ейнар. Ммм, цікаво, може він має бути в кінці тіру Б, насправді. Він досить характерний, єдина його проблема, він не змінюється абсолютно в сюжеті. Але це може і не проблема, тобто на його фоні видна зміна інших, а Торгель якраз, мабуть, і прекрасний тим, що він не змінюється, він залишається воякою. Ви знаєте, я б його в tier Б лишив, мабуть. Ну, досить такий, він, він вплив серйозно, насправді, мав е, на сюжет. Окей, я лишу, мабуть, його в, ті, в, тірі, в тірі Б. Ну, в кінці самому, щоб, щоб просто було зрозуміліше. І король Свейн. Король Свейн, хедлайнер першого сезону, сірий кардинал, куди я хочу його додати? Ну, він точно ви... не в тірі Д, бо тут є ноунейми, він, мабуть, в тірі С мінімум, але дайте подумати. Він активно вплив, він так само десь як Канут, він активно впливав на події, але він був такий, ну дійсно, ми, він взагалі не змінювався, він, ну просто король, що йому змінювався. Але він досить активно, він створював, скажімо так, Контент в кінці першого сезону дуже активно, да й на початку, насправді. Чи такий він важливий для сюжету, як, наприклад, Торкель, Змій, Торгель і, і Флокі? Чи впливав він своїми діями? Ну, впливав, але по факту, що він зробив? Він, по суті, спровокував Аскелада. Ну ні, мабуть, я його лишу, мабуть, в тірі С. Отакий тірліст, виходить. Давайте я швидко ще пройду, посортую його трохи. Тобто, я вже казав, Аскелад вище Торфіна, це ми, це ми пам'ятаємо. Тут о, Альмар номер один, Кетіл, Канут на третьому, погоджуюся. Торкель, Змій, Флокі, Торгель. От tier С, от у мене питання виникає. Я досі сумніваюся, чи, наприклад, Арнхейд або Ейнар достойні потрапити в tier Б. От Торгель, мені здається, більше впливає на сюжет, ніж Ейнар, от без жартів. Ейнар, він просто, якби, знову ж таки, як персонаж підтримки для Торфіна. Але ми про нього знаємо, ми до нього прив'язуємось, хоча, якщо чесно, не так сильно, як би хотілося б. І якщо ми Ейнара не рухаємо в tier Б, то Арнхейд з Гардаром має тут бути. Можливо, якісь... Да ні, ну ці персонажі, вони досить характерні, я б не хотів би їх нижче совати. От оці всі після Лейфа і Лейф в тому числі. Питання, чи Арнхейд, ну, достойний, так би мовити, потрапити в tier Б, наприклад. Та ні, не знаю. Та ні, не думаю. Я думаю, нормально. Виходить, правда, що tier С довше, ніж tier Д. Ну, але, в принципі, що в цьому поганого? Нормально. Я думаю, що... Ну, в tier Д, да, давайте так ще раз, значить, tier С. Ейнар, Арнхейд, Гардар, Лейф, Сверкель, Ульф, Бьорн. Ну, я, мабуть, зроблю ось так. І Бьорна я, мабуть, поставлю трошки в... Хоча, не, ну, десь... Ні, ні, я думаю, десь так. Tier D. Ну, тут треба, мабуть, Етельреда ставити першим. Навіть Пейтера, да, мабуть, мабуть, ні, все-таки Пейтер хай буде другим. Ну, очевидно, що, мабуть, йдуть потім е, так от іде, потім, мабуть, так, можливо, Гратіанус десь тут. Е, ну, очі, це по фанчику, ось це в кінці взагалі він чисто... Якби він не з'явився в першій серії, я би, чи в другій, я би його взагалі і забув. Е, і тут, е, мабуть, що... А тут взагалі не важливо, це помийка tier І, нахер його взагалі сортувати, правильно? Отож, отакий тірліст я отримав. Діліться своїми враженнями від нього в коментарях. Я не знаю, правда, з чим тут сперечатися. Мені здається, що все досить чітко і по фактам. Знову-таки, аналітика найвищого рівня, як мені здається. Дякую всім за перегляд. Якщо вам такий контент подобається, то, будь ласка, не знаю, напишіть. От про це краще напишіть у коментарях. От про те, що вам це подобається. І, будь ласка, якщо вам подобається, ну підпишіться на цей канал, підпишіться. Ну до п'яти тисяч там взагалі трошки, а так, а так велика кругла цифра буде. Це ж успіх, ні? Все, ще побачимось або почуємось. Сподіваюсь, тільки почуємось. <laughs> Па-па.